Із 3 червня в Чернігові знову відчинили свої двері пришкільні табори, надаючи дітям можливість провести літо з користю та радістю. Цього року значна увага приділяється ментальному здоров'ю, адже переважна кількість дітей належить до пільгових категорій.
В цьому році в червні розпочалася ця кампанія, робота пришкільних таборів в 11 громадах. 79 пришкільних таборів, і ми прогнозуємо, що близько 8,5 тисяч дітей матиме можливість пройти ці табори. По місту Чернігову це близько 4,5 тисяч дітей ми прогнозуємо. І це 39 таборів працюватиме в місті Чернігові. На сьогоднішній день все більше якихось громадських організацій, донорських організацій долучаються до цього процесу також, і вони організовують різні цікаві двіжі, які дають можливість дітям цікаво проводити свій час. Ну, а актуальність така завжди є, тому що це діти перебувають в оточенні своїх однолітків або інших вікових категорій, і все одно це розвиток, це комунікація, це спілкування.
Ми завітали до 35-ї школи, де працює табір «Оптимісти». Його зміна триватиме до 21 червня. Зараз у таборі перебувають 266 дітей.
Зранку ми починаємо із нашої зарядки. Дітки роблять зарядку, потім йдуть у їдальню, харчуються. У нас триразове харчування, сніданки, обіди і підвечірок. Потім діти розходяться по локаціям. В школі працює 50 вчителів на пришкільному таборі і діють 12 локацій. Деякі малюють, хтось танцює, хтось співає. Є у нас окрема станція музична, де вже ж співаємо пісні разом із викладачем, але є у нас і караоке. Там дітки вибирають собі пісні по душі і, скажімо так, душа розгорнися, <laughs> можуть виконувати свої улюблені пісні. Крім того, ще у нас працює у нашому пришкільному таборі англійський клуб. Тобто кожного дня діти у нас займаються англійською мовою. Звичайно, все це проходить в русі, звичайно, це іноді буває на свіжому повітрі, коли дозволяє погодні умови. І тому, ну, дуже цікаво. Стараємося ми робити все, щоб дітям було весело, цікаво, щоб це було для них корисно і вони як можна більше рухалися.
Мені найбільше подобається малювання, фізкультура, Катрусин кінозал та музика. Мені подобається малювати, співати, робити, ну, всякі вироби з папіру, тому що ну, цікаво, ти розважаєшся, багато друзів знаходиш нових.
Успішне функціонування пришкільних таборів є ознакою того, що навіть у складні часи можна створити сприятливі умови для щасливого та безтурботного дитинства.